Доброго дня. Я є представником Всеукраїнської молодіжної організації «Студентське братство» Настя. Я з педагогічного університету, навчаюсь на третьому курсі. Сьогодні ми хочемо провести акцію, яка має назву «Зроби правильний вибір». Мета цієї акції – розповсюдження наліпок, які є позапартійним комітетом виборців України, які не несуть та не мають відношення до агітації, але закликають виборців не робити свій вибір та не голосувати за тих кандидатів, які примушують людей та підходять до них з проханням підкупу, тобто чи грошима, чи гречкою. Ось так. Наліпки ми будемо розповсюджувати на виборчих дільницях для того, щоб не відбувалося підкупу виборців.
Мене звати Євгенія, я є членом дільничної виборчої комісії. Важливо наголосити на тому, що кожен із виборців зробить свій внесок у майбутнє, і необхідно проголосувати за того, хто лише на вашу думку зможе будувати нашу країну вже завтра. Тому я вважаю акцію, яку сьогодні проводить студентське та учнівське братство Слов'янська, дуже актуальною і важливою.
Це не є агітацією. Тримай, тримай. Ми проводимо сьогодні акцію. Вона всього, тримайте. Впевнена в своєму виборі?
Я даже не знаю, что. Я вряд ли вообще буду голосовать, потому что я переселенец.
Ну, я хочу вам сказати, щоб ви це зробили обдумано. Я сподіваюся, що кожен із вас вже на даний момент обрав правильний вибір, обдуманий.
Это другое. Обрали, ну якби давали отут зараз по 300 гривень взяли б.
Так.
Разумно, оно действительно надо головой думать.
Я ще раз кажу, це позапартійна організація.
Правильно.
Все, дякую всім за увагу. І я вважаю, що ваш вибір буде кращим, що він приведе ваше життя до покращення. Ось, все.
Та ми вже ось тут у нас і бесіда була, всі ось тут розбирались, хто за кого буде голосувати, за кого не подумаємо і ні в кому нічого хорошого не знаходимо.
Дякую. Сьогодні у нас відбулася акція, яка має назву «Зроби правильний вибір». Мета акції – це розповсюдження наліпок, які є позапартійним Комітетом виборців України, які не є агітаційними та закликають виборців для того, щоб вони не віддавали свій голос за кандидатів, які підкуповують їх грошима чи гречкою. Ось. Проведення акції відбувається в такому вигляді, що ми ходимо по виборчим дільницям та клеїмо наліпки, які мають закликати виборців до правильного шляху та щоб це все відбувалося без підкупу.